Усім привіт! Давайте все ж таки розповім вам про те, на чому я працюю в таксі, тому що вже дуже багато запитань в коментах, на чому їжджу, яка машина, чому такі витрати пального маленькі, чи ще щось. Працюю я на Peugeot триста один, воно орендоване, ручка з об'ємом один і шість, газ, бензин по пальному, виключно їжджу на газу та трохи заправляю бензином, щоб прогрівати автівку зранку та в обід. Орендую, тому що якщо взяти в круг обслуговування свого авто та орендованого, воно ви-, виходить плюс-мінус однакові суми. Ну, я-, це якщо рахувати в довгосрок, на перспективу, так сказати, тому що потім капіталка двигуна, ще щось. Ну, в круг вийде одне і те ж саме. Автопарк, в якому я орендую, бере на себе повністю обслуговування автівки. Я витрачаю кошти тільки на заправку, мийку та омивайку. Все інше це на автопарку. Зовсім все: гума, лампочки, ТОшки, газове. Ну, всі витрати бере на себе ось такий автопарк. Мені дуже подобається тим, що вони дуже непогано слідкують за автівками та ремонтують майже відразу. Я просто їм сказав, що мене бісить, якщо буде щось стукати, грюкати. Тому, якщо я пишу або дзвоню по поводу машини, то майже зразу я або їду на ремонт, або на огляд, або ще щось, або на наступний день, ну це крайній срок. Тому ось мені це подобається. В них своє С Т О, тому якось черги майже немає. Не треба чекати, записуватися, потім ждати. Чому саме вибрав Peugeot триста один? Ну, тому що мене влаштовує, а, їхній ліміт кілометражу на тиждень, це дві тисячі. Переліміт два гривні кілометр. Ну, це також терпимі гроші. Якщо зауважити, що я в середньому в будні дні вожу сімнадцять п'ятдесят тире, там, ну, від шістнадцяти до вісімнадцяти з половиною гривень за кілометр по замовленням. Ну, це дуже непогані. І якщо я також буду заробляти з переліміту тринадцять гривень з кілометра, це, ну, трохи менше, але все одно це заробіток також непоганий. Для мене це таке. Я це не рахую. Чому саме механіка? По-перше, тому що вона дешевша, вона менше пушує пального, економічніше, ніж автомат.
Вона дешевше в оренді, десь на триста або чотириста гривень в тиждень, не пам'ятаю. Ну, тисячу двісті, на, якщо взяти, то, то це також гроші. Якщо порахувати в довгосрок, за пів місяця це буде майже сім з половиною тисяч. Ну, також. На дорозі не валяються. Плюс я обирав механіку, тому що я їжджу виключно за довгими замовленнями. Там, де став на четверту-п'яту передачу, та їдеш собі по ровній дорозі і довго. Тільки треба з району виїхати, щоб добратися до якоїсь великої дороги. Та їдеш собі спокійно, не ганяєш лисого, так сказати, дворами. Ну, от, якщо брати по машині, крісло водія дуже зручне, тому ось спина не турбує от зовсім. Більше втомлюються ноги, коли ти їздиш, ну, дуже багато в день, от на вихідних по п'ятсот, чотириста кілометрів, от тро-, ноги трохи від педальок втомлюються, а от спина, шия, ну от зовсім не турбують, от від слова зовсім. В неї дуже великий багажник, ну це дуже приємно, в салоні майже ніколи речей немає, це плюс, мені це подобається. Не дуже сильно вона якось ламається. Ну, це плюс ще те, що я їжджу більш-менш по нормальним дорогам.